Всім привіт! Ви на каналі VIATEC, мене звати Олександр, і сьогодні новеньке від українського виробника VIASecurity. Ми починаємо. В Україні з'явився новий гравець на ринку систем відеонагляду. Це українська компанія VIASecurity, яка повністю розроблює та збирає обладнання в Україні. Це все роблять українські хлопчики і дівчатка, дорослі, звісно. У цього виробника зараз є в наявності чотири основні позиції, які закривають базові потреби для будь-якого відеонагляду. Це дві камерки у корпусі Bullet, ось такого формату, та у корпусі Turret. Це 4-мегапіксельні камери, у яких є підтримка частоти кадрів 25 FPS на повній роздільній здатності, на хвилиночку. Ці камерки мають технологію Fusion Illumination від компанії VIASecurity. Це гібридна підсвітка, яка працює у двох спектрах: інфрачервона підсвітка та видиме світло. Працює воно автоматично по детекції тривоги. Наприклад, якщо у кадрі з'являється людина або транспортний засіб, і це тригерить детектор руху, вмикається видима біла підсвітка, що дає нам, наприклад, у темний час доби кольорове зображення та повну інформацію про об'єкт, який колір, у що людина була одягнена, або атрибутика автомобіля замість чорно-білого зображення. У стані спокою ця камерка працює під інфрачервоною підсвіткою, тобто чорно-біле зображення вночі, але воно невидиме, ця камера для ока, тому що вона не видає себе ніякою підсвіткою. Цей режим можна налаштовувати, по дефолту він працює у такому форматі, як я описав. Його можна або повністю камеру переключити, щоб вона працювала з видимою підсвіткою, або повністю видиму підсвітку відключити, і камерка буде працювати як звичайна інфрачервона камера. Також із приємного бонусу цієї камерки, що у Turret, що у Буллета, у неї є слот для підключення microSD карточки на 512 ГБ. Таким чином ви можете просто купити одну камерку, підключити сюди флешку, встановити її в необхідному місці, і це буде як standalone пристрій, вона буде на себе писати події, на себе писати архів і вам відправляти у мобільний застосунок сповіщення, і ви зможете переглядати архів чисто з цієї камерки, без використання реєстраторів. У цих камерок також є вбудований мікрофон. Він дозволяє нам отримати не тільки відеопотік, а також і аудіо. Також це аудіо записується і в архів, тобто ми не просто в живому перегляді це будемо мати, а ще і при відтворенні архіву. Цей мікрофон є захищеним, тому ці камерки можна спокійно використовувати і на вулиці, не тільки в приміщенні. У цих камерок взагалі захист корпусу IP67, вони для цього створені. У цих камерок по аналітиці це вбудований детектор руху з фільтрацією по людині або по автомобілю. І камера буде детектувати, записувати, відправляти вам сповіщення про тривогу, тільки базуючись на цих двох типах цілі.
Якщо в кадрі буде з'являтися, наприклад, птах, тварина, рухи тіні або дерев, листя, трави, будь-чого, це все буде проходити мимо цього фільтру, не буде вас турбувати хибними сповіщеннями, буде економити архів, а також для охорони це набагато краще спостерігати за такими об'єктами, тому що вони не будуть відволікатись на хибні сповіщення, вони не будуть їх відключати, тому що їх буде ціла тонна, а все буде працювати дуже коректно та надійно. Також у VIASecurity є два реєстратора, дві модельки реєстраторів на 4 та на 8 каналів. Ці реєстратори підтримують підключення до себе камер до 6 мегапікселів роздільної здатності. В нього можна запихнути один жорсткий диск об'ємом до 6 ТБ. Також в нього є можливість підключити два зовнішніх монітори по HDMI або по VGA інтерфейсам, два USB роз'єма. Сюди можна підключити мишку для того, щоб керувати цим реєстратором через його локальне меню. А також сюди можна підключити USB-флешку для того, щоб завантажити сюди прошивку локально або вивантажити навпаки звідси лог або якийсь шматочок архіву. Ці реєстратори по функціоналу мають на собі смарт-пошук, який дозволяє нам відфільтрувати в архіві події саме, де була детекція людини або автомобіля. Це дозволяє набагато швидше знайти нам потрібний шматок архіву, якщо у нас запис йде, наприклад, цілодобово. Також, що камерки, що реєстратор можна додавати у мобільний застосунок VIASecurity, який називається VIASecurity Connect. Його можна завантажити або на сайті виробника viasecurity.ua, посилання буде в описі до цього відео, або зайти в App Store чи Play Market, завантажити на телефон, зареєструвати свій обліковий запис та додавати туди пристрій. Пристрої додаються через хмару. З'єднання абсолютно безпечне, шифроване, ніякі ваші особисті дані нікуди не будуть передаватись або якимось чином використовуватись. Все, що буде передаватись, це тільки відеодані та події від пристроїв до вашого мобільного застосунку. І давайте подивимось на мобільний застосунок VIASecurity Connect. Виглядає він ось таким чином, заходимо у нього, і нас одразу зустрічає плитка з нашими доданими пристроями. Додавати пристрій у VIASecurity Connect можна декількома способами. Ось тут на плюсик натискаємо, можна відсканувати QR-код, який знаходиться на наліпці камерки або на наліпці реєстратора на його корпусах. Можна додати пристрій вручну, тут нам буде потрібно вписати серійний номер, який також знаходиться на наліпці або на коробці пристрою. Ми можемо додати камерку через пошук онлайн-пристроїв. Це пошук пристроїв в локальній мережі, де знаходиться наш телефон. Тобто, якщо ми підключилися до Wi-Fi, усі камерки, які також висять на мережі цього Wi-Fi, там по LAN-інтерфейсам, будуть відображатись у списку онлайн-пристроїв. Тому скануємо QR-кодик, додаємо до нашого облікового запису та працюємо з нашими камерками. У нас зараз підключена ось ця камерка в корпусі Turret, сюди вставлена SD-карточка, і запис та події всі складаються і ведуться на цю камеру. По кліку ми заходимо ось це меню, у нас тут є базові кнопочки керування, ми можемо змінити роздільну здатність, почати ручний запис того, що зараз бачить камерка, і звідси ж ми швиденько можемо переключитися у архів. Архів у нас відображається в зручному форматі, ось такими плиточками, де ми можемо швиденько орієнтуватись по кожній події, переходити на них, та у нас одразу запускається відтворення відео. Ми можемо його перемотувати, можемо завантажити на телефон, і так само тут можемо увімкнути те, щоб відео відтворювалося разом з аудіо. Сюди ж в цей мобільний застосунок будуть приходити події по детектору руху. Якщо у нас виникає вдруг людина в кадрі або автомобіль, все сипеться сюди, і ми одразу про це знаємо. Також з корисного та цікавого, даний мобільний застосунок дозволяє нам базово налаштувати функції та технології на цій камерці. Ми можемо змінити часовий пояс, налаштувати час на нашому пристрої. Можемо налаштувати сповіщення. Також тут є вкладочка «Інтелектуальна детекція», це детекція виявлення руху. Тут ми можемо скоригувати її чутливість, скоригувати фільтр, на що ми будемо працювати, людина або людина-автомобіль, чи навпаки, і налаштувати зону і область виявлення. Натискаємо, і у нас ось тут відкривається ось таке меню, де ми можемо намалювати свою сітку, її якось скоригувати, повністю видалити, обрати потрібну нам зону. Також з цього меню ми можемо налаштувати і підсвітку на цих камерках. Як я вже казав, по дефолту технологія Fusion Illumination працює в парі з детектором руху, тобто у нас обрано розумне світло. Коли у нас є якась детекція, вмикається видима підсвітка, коли детекції немає або тривога закінчилась, камера переходить в інфрачервоний режим. Так само тут ми можемо налаштувати чутливість детектора освітлення. Чим він вищий, тим в світліший час доби камера буде переходити на роботу з підсвіткою. Що хотів сказати наостанок та на чому наголосити увагу, це те, що пристрої VIASecurity збираються в Україні і на них розповсюджується гарантія 24 місяці. Підписуйтесь на новини VIASecurity, заходьте на сайт viasecurity.ua, дивіться, спостерігайте, тому що далі будуть з'являтися багато новинок та цікавих технологій. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Па-па!